Понеділок, 25 вересня. Ви дивитесь новини на 11-му. В студії Олена Петроченкова. Вітаю. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. І сьогодні у випуску розкажемо про таке. Зґвалтував та задушив. Правоохоронці затримали підозрюваного у вбивстві школярки з П'ятихаток. Гамселила чотирилапих та знімала все це на камеру. У дев'ятикласниці, яка знущалася над домашніми улюбленцями, забрали тварин. Золото для сильніших. Українська команда здобула перемогу на світовому чемпіонаті зі стронгмену World Strongest National 105. Зґвалтував та задушив. У П'ятихатках затримали підозрюваного у вбивстві 16-річної школярки. Тіло неповнолітньої знайшли в кущах в одному із районів міста ще 4 вересня. Пошуки злочинця тривали 20 днів. Затриманим виявився 46-річний, раніше судимий місцевий житель. У самого гвалтівника п'ятеро дітей, а свою жертву він знав багато років поспіль. Усі деталі резонансного злочину дивіться далі в матеріалі Марка Ручки.
Фотографія загиблої школярки, яка тільки-но перейшла в 11 клас. Навколо квіти та лампадки. Те, що досі лишається на місці жорстокого злочину. Центральна вулиця П'ятихаток. Саме нею ввечері 4 вересня 16-річна Ліза поверталась додому. Ось тут на неї напав вбивця. Затиснув рот рукою, силою затягнув до кущів, а потім зґвалтував, задушив та втік.
Дівчинка з моєю внучкою в одну групу в садик ходила. Я цю дитину знаю із самого пуп'яночка. Така спокійна дитина, взагалі, я не знаю. І батьки такі, ти що, це взагалі.
Правоохоронці шукали нападника 20 днів. Увесь цей час серед жителів невеликого міста панував страх за власну безпеку.
Кожен шокірований був. Ну ви що, шуткуєте, неізвісно, хто його. Може, він тут ходить вместе з нами, балакає.
Врешті, в ході слідства поліція опитала чи не усе місто та провела понад 600 ДНК-тестів потенційним підозрюваним. Нарешті обличчя насильника стало відоме. Ним виявився 46-річний раніше судимий місцевий.
В ході проведення бесіди дана особа повністю зізналася за скоєння даного злочину, після чого йому було обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
Виявляється, гвалтівник добре знав і жертву, і її родину. Тривалий час вони жили сім'ями по сусідству та були мало не родичами. Чоловік має 5 власних дітей.
Вони тим більше кумов'я між собою. Він знає дитину, знає їх. Це ж не то, щоб не знав.
Ми там, ну, общалися раніше.
Сусіди тільки-но дізнались ім'я кривдника, були шоковані, утім не здивовані. Чоловік мав погану репутацію. Його характеризують як агресивного, неблагонадійного та любителя заборонених речовин.
Ходив. Ну, така людина, він неадекватна була. Перед цим він срок, я не знаю, за що сидів, а другий раз сидів він там за грабіж, не знаю. Жінка теж перша сиділа, ну, за убійство, якусь дівчину вбила вона. Зарізала там по п'янки чи що.
Приголомшливим фактом є і те, що 16-річна Ліза товаришувала з її одноліткою, донькою злощасного сусіда. Про покійну дівчинку люди говорять тільки одне – чемна, вихована, добра. Родина у Лізи порядна. Школярка також підпрацьовувала, бо хотіла допомогти батькам з фінансами. Батько дівчини хворіє. Переживають цю трагедію нині усім містом.
Єдине, що наразі втішає, що таки зловили цього нелюда. Вже дитину не можемо повернути, якось з цією трагедією питаємося смиритися.
За вбивство ж 16-річної дівчини зловмиснику загрожує від 10 до 15 років або довічне ув'язнення. Марко Ручка, Олександр Довгань, новини 11 каналу.
Ранок із загрозою артобстрілів на Нікопольщині. Попередньо станом на 17 годину без надзвичайних ситуацій. Вночі ж окупанти атакували Дніпропетровщину безпілотником. Його збили над Кривим Рогом. Через падіння уламків на одному із промислових підприємств виникла пожежа. Її загасили, обійшлося без поранених. Також російські терористи двічі за ніч били по Нікопольщині. Із артилерії обстріляли Покровську та Мирівську громади. Нині ситуація в області спокійна. Вся критична та соціальна інфраструктура працює у звичному режимі.
Обстрілами понівечено агрофірму та лінію електропередач. На щастя, всюди минулося без загиблих та постраждалих.
Масована атака по Одещині. Загинули двоє людей. Неспокійний ранок у тимчасово окупованому Луганську. Там бавовна на заводі. Тим часом Збройні сили України знищили бригаду Чорноморського флоту РФ. Детальніше про події України за добу. Далі в матеріалі Альбіни Гриненко.
Масована атака по Одесі. Вночі ворог обстріляв місто ракетами «Калібр» та «Онікс», а ще шахедами. Є влучання у нежитловий готель на морському вокзалі. Там виникла пожежа. Також пошкоджені складське приміщення та приватна домівка. Вибуховою хвилею поранено жінку. Вдарили окупанти і по сховищу з зерном. Загинули два робітники, їх знайшли під завалами.
А вже вранці росіяни скинули авіабомби на Берислав Херсонської області. Одна влучила по адмінбудівлі, інша знищила житловий будинок. Загинули два пенсіонера, ще стільки ж поранені. 55-річний чоловік у край тяжкому стані. У нього перелам плеча, травма грудної клітини та живота. А у 59-річної жінки поранення спини та ніг. Загалом цієї ночі наша ППО знищила з десяток калібрів та 26 дронів. Серед них ударні та розвідувальні. Ворог тероризував Україну і вихідними з авіації, градів, артилерії та танків атакували Авдіївку, що на Донеччині. Постраждала одна людина, пошкодження 4 багатоповерхівки та автівки. На фронті ж наші захисники знищили морпіхів Чорноморського флоту РФ. За словами очільника головного управління розвідки Кирила Буданова, ворожу 810-ту окрему бригаду морської піхоти повністю розбили на півдні України. Також наші військові прорвали оборону росіян у Вербовому. Бої тривають і на сході.
На Мар'їнському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії в районі Мар'їнки Донецької області, де протягом минулої доби здійснив 14 невдалих спроб витіснити наші підрозділи із займаних позицій. Водночас на Шахтарському напрямку наші захисники продовжують тримати оборону на зайнятих рубежах, захищають нашу землю від окупантів.
Нихуя себе. Меня аж ветром сдуло.
Неспокійно і біля тимчасово окупованого Луганська вибухнула в районі заводу «Юність» у Сорокіному. Місцеві повідомляють про детонацію. Тим часом загарбники оголосили евакуацію учнів зі шкіл. Альбіна Гриненко, Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.
За тиждень мав піти у відпустку та відсвяткувати весілля. На фронті загинув військовий на позивний «Доля». Про воїна 11 канал неодноразово робив сюжети. Чоловік разом із волонтерами збирав собі на гвинтівку. Доля воював на Харківському та Донецькому напрямках. Історія героя, який віддав найцінніше життя за батьківщину. Далі.
За тиждень мав одружитись. На фронті загинув військовослужбовець 93-ї бригади на позивний «Доля». Іван разом із побратимами воював на Харківському напрямку, а згодом його підрозділ перекинули на Донеччину.
Іван був в Харкові, Соледар, Бахмут, Кліщіївка. Всі позиції проходили разом. Він якраз та людина, кого завжди він хлопців заводив. Я зажигалка. Він запалив їх, і вони творили чудеса. І він завжди з ними.
Зараз немає таких слів, ну, які, ну, можуть виразити Ту біль, ту втрату, яку ми відчуваємо.
Співпрацював та товаришував із волонтерами, які свого часу відкрили для Івана збір на гвинтівку. Тоді 11 канал вперше познайомився з воїном та надав інформаційну підтримку. Завдяки донатам небайдужих омріяну стрілецьку зброю таки змогли придбати волонтери. Тоді Доля вчився користуватись нею на полігоні, а після і на полі бою.
Добра зброя. До 800 метрів можна бити орків дуже легко. Так що зараз знаходжусь на полігоні, тренуюсь і, то есть, набираю досвіду.
Коли він приїжджав, в першу чергу він їхав до нас, потім їхав додому. Окрім того, що він був дійсно військовий герой, який має награди, він був чудовою людиною, він дуже багато допомагав і волонтерам. Десь 25, може 26 він мав прийти у відпустку, але до відпустки не дожив.
Іван був з тих, хто не міг всидіти без діла, кажуть близькі. Навіть на лікарняному після поранень він примудрявся збирати гуманітарку та вести на нуль.
Він, скоріш за все, за всіх оточуючих турбувався, чим сам за себе.
За бойову роботу Івана нагородили медаллю «Захисник вітчизни», підписану президентом, а в серпні нагрудним знаком «Золотий хрест». Друзі кажуть, в останніх розмовах Іван, як завжди, був бадьорим та натхненним.
Ми говорили про те, як він збирається на вихід на бойовий, як він потім буде відпочивати, що у нього там є такий сюрприз. Це, я так розумію, що це мала бути свадьба.
Вклад загиблого військового в майбутню перемогу України, кажуть побратими, чималий і про нього, як і про решту полеглих воїнів, завжди пам'ятатимуть.
І все буде Україна. Слава Україні!
Марко Ручка, Сергій Гончар, новини 11 каналу.
Автотроща у підземці в самому центрі Кривого Рогу. Керманич Мазди на повній швидкості залетів у підземний перехід. У цей момент там були люди, які лише дивом не постраждали. Самого водія іномарки ушпиталили з численними забоями та травмою голови. Очевидці кажуть, водієві могло стати зле. Це, вважають, і стало причиною аварії. Усі деталі ДТП нині з'ясовують слідчі. Гамселила чотирилапих та знімала все це на камеру. У дев'ятикласниці, яка знущалася над домашніми улюбленцями, забрали тварин. Та що спровокувало таку поведінку школярки? Наші кореспонденти поспілкувалися з психологом. Деталі в сюжеті.
Скандальне відео у соцмережах, яке викликало обурення тисячі людей. Дев'ятикласниця з Павлограда знімала на телефон, як знущається над своїми домашніми улюбленцями, гамселить та примушує їх позувати на камеру.
Ах ты!
Ах ты, тварь тупая. Сниматься! Я сказала сниматься. Сниматься!
Поліцейські розшукали родину школярки, з дівчинкою провели бесіду, а на матір склали протокол за невиконання батьківських обов'язків. Утім, відео вже встигло набрати обертів та спровокувати хейт.
Знайдіть її, забийте так само, як вона тварин.
Я вимагаю терміново вилучити тварин та надати їм допомогу. Думаю, в них багато травм. А її ізолювати від суспільства та тварин. Я не можу навіть слухати, як ці тварини страждають, а цей нелюд отримує насолоду. Потвора, і мені байдуже, чи це дитина, чи це дорослий, хвора вона чи здорова. Такому нема виправдання.
Хвора психіка у дітей, там, де, як правило, хвора психіка у батьків. Не виключено, що є знущання у родині над дитиною. Так, дитина свою безпорадність щодо дорослого агресора на тваринках відтворює. Жах. Там лікуватись потрібно і дорослим, і дітям. Тварин потрібно рятувати, їм там життя не буде.
Та звідки взялася така агресія від школярки, психологи пояснюють, першочергово проблема може критися у родині. Припускають, дитина може транслювати те, що бачить у сім'ї. Знущання, бійки, лайки. Також на поведінку впливає перехідний вік і суспільство, зокрема і відносини між однолітками.
Причина все одно десь зовні. А дитина в такій ситуації, ну, крім уваги вихователів, батьків, знову ж таки, і психологів, потребує допомоги. Тут треба розбиратися, що може бути джерелом. І хейтити одразу чи створювати з неї якогось монстра теж не варто. Причина може полягати взагалі не в особистості цієї дівчини.
У такий спосіб, додають фахівці, підлітки можуть привертати до себе увагу та показувати можливість владарювання. А від болю, який вони спричиняють маленьким тваринам, отримують задоволення. Таку поведінку дітей можна вважати розладом психіки, кажуть психологи.
Я б не демонізував підлітка, бо підлітки дуже складні. Їм зараз дуже важко живеться. В ізоляції, за умов обмеження пересування, да, обмеження прояву себе, але не можна за це хейтити, бо це спровокує ще більшу агресію. І на кого вона спрямується цього разу, невідомо. Тобто підтримка, консультації психолога і захист від хейту, від булінгу, в тому числі і мережевого.
Вгамувати паніку, гнів у соцмережах та відповісти на питання, чи залишились чотирилапі у своїх господарів, зміг захисник України. Військовий за позивним «Джигіт» забрав кота та собаку до себе. Разом з Жужею та Рижиком він поїхав на Донеччину.
Що ти, малий, розказуй? Як справа? Як справа? Хто на ранці там сидить собі? Хто дежурний на ранці? Ти що? Нормально все там? Я пішов другу подушку візьму тоді.
Тож у чотирилапих з'явився новий дім та люблячий господар, а доля ж колишньої горе-власниці лежатиме на плечах її батьків. Альбіна Гриненко, Євген Дрозд. Новини 11 каналу.
Золото для сильніших у світі. У місті Фульда, що у Німеччині, відбувся чемпіонат світу зі стронгмену World Strongest National 105. Сім країн виборювали звання найсильнішої нації планети. Піднімали велетенські гантелі, кулі, автівки, переносили важкі валізи та жбурляли ваги на висоту. Минулого року наша збірна поступилася німцям, але цього разу не залишила супротивникам шансів. Перемога в 4 з 5 вправ. У складі збірної України був і офіцер Збройних сил України, представник повітряного командування «Схід», підполковник Віталій Герасімов з Дніпра та його команда в черговий раз доводять, що Україна налаштована перемагати і на спортивній арені, і на полі бою. Запеклі бої на рингу та аукціон на мільйони гривень. У Дніпрі пройшов благодійний турнір з боксу, який організував фонд «Хто, якщо не ми». Таким чином збирали гроші на автомобіль та дрони для бригади «Азов». Крім того, на заході провели торги з ексклюзивними лотами. Що пішло з молотка та скільки грошей вдалося виручити, дивіться в наступному матеріалі.
Спортсмен Олександр з Кривого Рогу дебютував на турнірі з перемогою. Розказує, боєм задоволений. Щоденні тренування далися взнаки. Втім, помітив деякі свої помилки під час спарингу.
Помилки, мабуть, більше техніко-тактичні, але ми обов'язково будемо їх виправляти та покращувати результати. Я сьогодні дебютував на професійному ринзі, так, і взагалі займаюся 9 років як любительським боксом. А що стосовно професійної кар'єри, то сьогодні був у мене дебют, перший бій.
Благодійний турнір зібрав на рингу зо два десятки спортсменів. Боксери приїхали як з України, так і з-за кордону. Ринг-анонсер Сергій Бриль каже, учасники прийшли заради перемоги своєї та України.
До війни, знаєте, дуже багато було таких пар, які виходять, і як на спарингу, типу, щось там тик-тик, один, ну, як відшльопали один одного і розійшлися, там гроші забрали і пішли. То тут я розумію, що вже такий час, що навряд чи хтось буде виходити в ринг і відбувати номер. Всі хочуть виграти, всі хочуть перемогу, і всі вже як переналаштувалися.
Головною фішкою турніру став благодійний аукціон. Поділився лотами офіцер Азову з позивним «Хімік». Розповідає, кожен ексклюзивний та символічний.
Буде прапор з підписом Редіса та усіх офіцерів бригади. Буде книга «Очі Маріуполя» з підписом Калини, Тавра та моїм підписом.
Буде ракета Х-101, яку азовці збили в Київській області, ну, уламок ракети. І буде тубус від 155-го калібру, яким ми підбили танк Т-90.
Організатори, благодійний фонд «Хто, якщо не ми», запевняють, намагалися відтворити атмосферу чемпіонського бою та зібрати повен зал глядачів. На захід запросили зіркових ведучих.
Дуже все символічно, переможний дух, і наші спортсмени підтримувати український спорт навіть під час війни це також необхідно, підтримувати всі сфери нашої життєдіяльності.
Це така потужна історія, що відомі люди збирають більше грошей, скоріше то все збирається і закупляється дуже багато потрібних речей для наших збройних сил, і наближається наша перемога.
2 місяці кропіткої роботи фонду і на Дніпровській арені благодійний фонд «Хто, якщо не ми» зумів зібрати 2000 людей.
Черговий раз ми проводимо аукціони для збору коштів для допомоги нашим воїнам. Попередній раз ми зібрали десь порядка 3 мільйонів гривень, закупили 13 автомобілів і 3 скорих. І цей захід теж буде закуплені автомобілі для військових.
Це вже шостий благодійний захід, який організовує фонд. Цього разу зібрали 6 мільйонів 500 тисяч гривень. Гроші підуть на закупівлю автомобіля та дронів для бригади «Азов». Анастасія Вільхова, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.
І наостанок про погоду. За прогнозами синоптиків, вівторок у Дніпрі буде сонячним. Температура повітря вдень сягне 27 градусів тепла, вночі 14. Атмосферний тиск 757 міліметрів ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І далі на вас чекає випуск новин про Нікополь, підготовлений моїми колегами. Я передаю слово Катерині Нічик. Катю, про що розкажеш?
Вітаю, Олено. Сьогодні розповім про чергові наслідки терору окупантів на Нікопольщині. По громадах б'ють важкою артилерією та дронами. Попри це, мешканці району продовжують допомагати ЗСУ. Кажуть, так прискорюють нашу перемогу. А благодійники надають кошти для відновлення Червоногригорівської громади.
Дякую, Катю. Тож не пропустіть випуск новин про Нікополь, підготовлений моїми колегами. І це вся інформація. Звертайтеся на нашу гарячу лінію, якщо маєте чим поділитися. Слідкуйте за нами у соцмережах. Побачимось.